Усім доброго і мирного часу. Ось взяв на огляд таку лампу, лампочку, а вірніше світильник від такої відомої фірми, як OSRAM. Ну, вона не потребує реклами. Ну, а це вірніше не сам OSRAM, а їхня компанія, яка розділилася ось Ledvance. Ну, як мені пояснили, Ledvance — це більш для побутових потреб, вони роблять освітлення світодіодне, а OSRAM — це більше для промислових таких вже потреб. І як сказали самі представники Ledvance, це ось є новинка. Ну, новинки вони завжди дорогі, поки не розійдуться масово. Ну, подивимося, чим от вона мене зацікавила і чим вона така от оригінальна. Так, роздивимося спочатку коробку, що ж на ній таке пишуть, що нам тут обіцяють. І так, ось почнемо з потужності. Що саме цікаво, 3,5 Вт. Ну, а світить як на 12 Вт. Ну, там плюс-мінус, як 12 Вт, а 3,5. Ну, поміряємо. Так, от 110 люмінів яскравість. І найцікавіше, 360 градусів освітлення. Ну, таке в лампочках рідко, ось 360 градусів. Як саме це відбувається, потім подивимося. Так, ось комфортне біле світло, хоча я б сказав, що це скорше до жовтого. І також ось вказано, що регулюється, тобто можна ставити регулятор і можемо регулювати собі яскравість освітлення. Так, подивимося, що з другої сторони пишуть. Тут ще більш цікавіше. Так, ось зближу, щоб було краще видно. Так, ось також 3,5 Вт, 110 люмінів, так, 1800 кельвінів. Так, от запалюється, тобто при включенні 0,5 секунд. Це також важливо, такий плавний пуск, що дає більше, ну, життя для лампочки. Не різко вона загоряється, а плавно. І ось це підтвердження. Дивимося. 25 тисяч годин. Дорівнює 25 років, якщо буде в день світити 2,7 години. Ну там, грубо кажучи, по 3 години на добу буде світити, то вистачить на 25 років. Ну, це конкретна заявочка. Так, і ось включень, виключень, ну, ввімкнень, вимкнень 100 тисяч. Ну, це діло, це конкретно, йолипали. Так, ось далі. Ртуть 0,0 мг. Тобто, взагалі ртуті, шкідливих речовин нема, хоч бери їж, чи на хліб намазуй. Так, вольтаж 220-240 вольт, 50-60 Гц. Патрон стандартний Е27. Ну, через що я називаю, що це все ж таки лампочка, а не світильник, бо патрон.
Так, ну відомо, OSRAM це німецька фірма, компанія, так само як і Ledvance, але виготовлена все ж таки Made in China. Ну, де без них. Так, і гарантію дають на цю лампочку 3 роки. Ось бачимо, 3 роки. Ну, тут розмір самої цієї лампи, цього світильника, ось такий 150 на 125. Ну, всякі попереджувальні знаки. Ось така їхня фірмова коробка, розмір 14 на 17, висоту трошки вища. Ну, от тако виглядає, нічого особливого. Так, відкриємо, подивимося вже на цю чудову лампу, що ж там в ній таке є цікаве. Отако запакована, тут картонка. І ось достаємо саму цю лампочку. Ось тако воно виглядає. Звичайний цоколь Е27, металева така сіточка, такий абажурчик. Ну, мені здається, для павуків і павутини це ідеальне місце. Ну, але як там же ж виглядає сам ось цей стержень, сама ось ця паличка, що світиться, де світодіоди знаходяться, що вони освічують на 360 градусів. Зараз покажу ближче, щоб можна було роздивитися. Показую ближче. Ось видно така бульбашка зі скла і там он світодіоди. Зараз попробую ще ближче, чи там щось можна буде роздивитися. Ну нічого не видно. Як там ті світодіоди, як це воно то світиться? І це не філамент. Ось так стоїть на столі, не торкається самої цієї колбочки зі світодіодами. Можна сміло ставити ось так. Ну, ось так воно прикріплено до цоколя. Видно, сама колбочка заходить. І нічого такого більше я не можу роздивитися. Ну, рівномірний такий стержень такий. Ну що, поглянемо, як вона світиться. Так, вмикаю. Ось так. Зараз діафрагма зафіксована, тому здається, що таке яскраве світло. Насправді не так. Зараз покажу. Ну, отако воно світиться. Ну, це не для повноцінного освітлення, це скоріш таке декоративне. Але наскільки цікаво ось світить сам цей елемент, ця трубка, чи як це назвати. Ну, ось ближче покажу. Наскільки воно яскраво. Ось так. Ну, цікаво, цікаво. Я ще такого не бачив. Цікаво, що по нагріву. Ну, ось тримаю пальцями, ну, тепленька. Може, треба більше часу, щоб нагрілося. Ну, зараз ледь-ледь тепла така от. Або зараз термопару приєднаю, подивимося, як воно гріється. І так, приєднав термопару і притулю до самої цієї колбочки, ось самого верху, щоб вона нагрівалася. І так, бачимо, градуси побігли. Вгору піднімається. Так, 60 вже.
Ну, 70 градусів майже. А, ще росте. Так, 73, 74. Тестер погас. Так, 77. Ну, 77-78 градусів це максимальне, що я зміг тут наміряти. Якщо пальцем торкатися саму колбочку, то вона ледь тепла, а ось вже нижче тримати, то трохи вже пальці пече. Ну, тобто щось споживає. Так, глянемо на ваттметр. Ну, ось так виглядає, коли працює. Це ще на тому саморобному патроні із холодної зварки. Ну, якраз зручно стоїть. Ну і що там же споживає ваттметр? Так, показує 3,2, ну, скаче 2,9, 3,2 вати. Ну, можливо, ще похибка самого ваттметра. Ну, як заявлено, так і показує. Ну, світиться дійсно цікаво. Не назвав би, що це там тепло-білий, це скоріше тепло-жовтий. Ну, ось так. І дійсно на 360 градусів буде освічувати. Ну, ось так ближче. Так, і тепер про ціну. Ось відсканував штрих-код. І в інтернеті показало 700, там 760 гривень. Так, да, дорого за лампочку таку дати, яке не дає повноцінне освітлення в квартирі чи в кімнаті, дороговато. Але якщо врахувати, що на 25 років гарантують, ну то варто задуматися. Хай навіть не 25, хай навіть 10, то я би її купив. Ну, а ще врахувати цю економність, 3,2 вон вати показує, ну хай 3,5, так? Ну це дійсно економно, якщо в кімнаті там повішати їх декілька штук, ну це буде дійсно гарно, цікаво, приємно. Ну це навіть і на столі десь, не знаю, в барах там чи в ресторанах ставити на тако і там їсти страви. Ну прикольно. Ну чи вішати над столом якось так от. Ну, потемніє, я ще покажу, як вночі вона освічує. Ну, цікава, цікава штучка, що в різні сторони світить. Спробую роздивитися, чи при включеному цьому світодіоді щось там буде видно, чи можливо щось там роздивитися. Просто колба світиться і все, видно, так? Просто стержень світиться зі всіх сторін. Не бачу якісь там роздільні світодіоди, чи просто світиться весь цей матеріал чи та речовина всередині. Ну, ось так світиться в повній темряві. Зараз ніякого стороннього світла немає. Ну, карту видно чудово. Ось так. Над столом, якщо взяти, то ось так. Ну, от до карти візьму.
Ну, досить цікаво. Так. А ну, потримай. Як воно буде з висоти. Піднімай, піднімай. А ну, книжку поставлю. Ні, та переверни, переверни її. Ну, так. Ну, читати можна. Читати можна. Не яскраве, але доволі таки приємне. Ну, тут таке вогняне світло, такий колір, як вогнище, як велика свічка. Досить оригінально. Ну, якось так.